Мета вашого тут перебування, за що ви боретесь?
По-перше, підтримати одеситів в їх боротьбі за, за соціальні, національні гарантії і права, які два роки підряд потураються оцею окупаційною владою на чолі з цим сахалінським валянком або Петрушкою, як його більше знають в Одесі. Всі ці питання, які сьогодні виносились і виносяться на сесію міської ради, вони сколихнули наше громадське середовище і політичне середовище. Ніхто і доброго слова за ці рішення не сказав. І тому, тому зараз одесити висловлюють свій протест різним чином, і радикальним, і, і, і гуморним, і всім іншим. Святий Миколай приніс для гарних депутатів цукерки, а для паршивих депутатів приніс різки. І окремо різки для Костусєва і його підручних, таких як Космін, Кваснюк і інші покидьки, які тут окопались в Одесі, які потрібно вимітати з нашого міста мітлою.
А як, як можна прокоментувати той факт, що над Костусєвим пару днів назад на прес-конференції, ну прямо так упорно атакувала муха його?
Ну, це, це до якої ступені треба бути нехорошою людиною, щоб, щоб всередині грудня, в той час, коли вже стоять два тижні морози, на тебе сідали мухи. От і все. Що тут коментувати? Муха, ви самі знаєте, на що сідає.